Номер чотириста шістдесят вісім. Заповни порожні клітинки, рисунок одинадцятий, так, щоб квадрат став магічним, попередньо знайшовши суму чисел по діагоналі. Тут нам уже говориться, що попередньо потрібно знайти суму чисел по діагоналі, яка буде сумою чисел для усіх стовпчиків і рядочків. Тому що, пригадаємо, квадрат магічний тоді, коли сума всіх рядочків, всіх стовпчиків і всіх діагоналей одинакова. Знаходимо цю суму шістнадцять, додати п'ятнадцять, додати чотирнадцять. <clears throat> Буде сорок п'ять. Тепер шукаємо стовпчики або рядочки, де є по два числа. Або по діагоналі дивимось. По діагоналі у нас одне число. Дивимось одне число, одне, два. Можемо знайти третє. Для цього сорок п'ять. Потрібно відняти суму тринадцять, додати чотирнадцять. тринадцять додати чотирнадцять буде двадцять сім. сорок п'ять відняти двадцять сім буде п'ять відняти сім не можемо, п'ятнадцять відняти сім буде вісім. І тут же не чотири, а три, три відняти два, один. І отримуємо число вісімнадцять. Записуємо вісімнадцять ось сюди. Так, всі стовпчики ми знайшли. Тепер шукаємо рядочки, де в нас є по два числа. Перший рядочок шістнадцять і вісімнадцять. Знову сорок п'ять. Відняти суму шістнадцять і вісімнадцять. сорок п'ять відняти шістнадцять додати вісімнадцять буде тридцять чотири. Отримуємо одинадцять. одинадцять. Далі другий рядочок. сорок п'ять. Віднімаємо суму чисел п'ятнадцять і тринадцять. п'ятнадцять додати тринадцять буде двадцять вісім. сорок п'ять відняти двадцять вісім буде сімнадцять. Далі третій рядочок у нас лише одне число. Але ми можемо розглянути як перший і другий рядочок, або діагональ, перший і другий стовпчик, або діагональ і другий стовпчик. Давайте розглянемо діагональ і другий стовпчик. сорок п'ять відняти п'ятнадцять, додати вісімнадцять. Дорівнює сорок п'ять відняти тридцять три. Дорівнює ем, дванадцять.
І залишається ось цей стовпчик або ось цей рядочок. Беремо рядочком. сорок п'ять відняти дванадцять, додати чотирнадцять дорівнює сорок п'ять відняти двадцять шість дорівнює дев'ятнадцять. Записуємо дев'ятнадцять. Перевіряємо всі стовпчики і всі рядочки для того, щоб удостовіритись в правильності розв'язку.